Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас на заняття з математики. Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, весна. А який зараз місяць? Молодці, квітень. А який місяць був перед цим? Правильно, березень. А який же останній місяць весни? Так, це місяць травень. Діти, давайте порахуємо, скільки всього місяців має весна. Березень 1, квітень 2, травень 3. Так, весна має 3 місяці. Малята, давайте пригадаємо, що буває навесні, та викладемо картинки, що за чим відбувається. Погляньте, що ми тут бачимо? Так, перші квіти, підсніжники, повернення птахів із теплих країв, танення снігу та льоду та праця на городі. Що ж за чим навесні відбувається? Що буде перше? Вірно, танення снігу. Потім наступним, другим, буде поява перших весняних первоцвітів. Далі з теплих країв повертаються птахи. Ця картинка буде третьою. І останньою, четвертою, що буде? Вірно, весняна праця на городі, в саду та на клумбі. З приходом весни у людей починаються весняні клопоти. Які ж саме? Вигрібання листя, підмітання доріжок, прибирання сміття, посадка дерев, квітів, городу, обкопування та обрізка дерев. Діти, давайте зараз разом розв'яжемо математичні задачі про працю людей навесні. Отже, перша задача. На грядці висадили розсаду помідорів та баклажанів. Давайте порахуємо, скільки посадили помідорів, а скільки баклажан. У першому ряду посадили помідори. 1, 2, 3, 4, 5. А в другому ряду між помідорами висадили баклажани. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Малята, подумайте, скажіть, чого більше, помідор чи баклажан? Правильно, 5 помідорів більше, ніж 4 баклажана. А тепер давайте порахуємо, скільки всього разом висадили рослин на городі.
Для того, щоб порахувати, скільки ж всього рослин висадили, потрібно виконати дію додавання. Отже, 5 помідор додати 4 баклажана дорівнює, порахували? Вірно, 9 рослин. Наступна задача. У саду посадили 5 яблунь, 3 вишні і 2 кущі смородини. Скільки всього рослин висадили у саду? Але спочатку порахуйте, скільки висадили дерев. Для цього знову використаємо дію додавання. 5 яблунь додати 3 вишні дорівнює, правильно, 8 дерев. А чому дерев 8? А як же смородина? Вірно, бо кущі – це не дерева. Але ж в задачі нас запитується, скільки всього рослин висадили в саду. То що ми зробимо? Ми вже знаємо, що в саду висадили 8 дерев, додати 2 кущі смородини дорівнює, молодці, 10 рослин. А вдома, малята, спробуйте визначити самостійно, чого більше – дерев чи кущів? І наскільки більше кущів або дерев? І ще одна задача. У квітнику висіяли чорнобривці, огірки, посадили іриси, нарциси та піони. Малята, як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, огірки. А чому? Вірно, тому що вони ростуть на городі, а не в квітнику. Вдома, будь ласка, самостійно порахуйте, скільки всього квітів висадили. Які квіти на цьому малюнку весняні, а які осінні? Чого більше, а чого менше? Добре, малята, а ми продовжуємо. Давайте допоможемо садівнику пройти по доріжці для того, щоб обкопати дерево. І пограємося в гру «Виклади доріжку із цифр». Отже, маємо таку доріжку. Перший камінь буде цифрою 1. Далі 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, отже, ми порахували і з'ясували, що наша доріжка складається з 10 каменів. А тепер, користуючись цією доріжкою, давайте назвемо сусідів деяких цифр. Отже, назвіть сусідів цифри 3. Так, це цифри 2 та 4. Сусіди цифри 7. Вірно, 6 та 8. Сусіди цифри 9. Так, це цифри 8 і 10. Діти, ми сьогодні з вами дуже добре працювали, та в нас залишилося ще одне завдання. Нам потрібно посадити овочі на городі. Для цього ми з вами будемо висіювати насіння. Городина, діти, у кожного господаря має свою форму. Бувають круглої форми, овальної, трикутної, прямокутної. А ми сьогодні з вами попрацюємо на городині квадратної форми.
Ось, малята, погляньте, це буде умовна наша грядка,
на якій ми висадимо ось таке насіння. Буряк, кавун, редис, кукурудза та морква. Почнемо висіювати наше насіння з кукурудзи. Беремо насіння кукурудзи, насипаємо собі в жменьку. Давайте розглянемо, яке це насіння. Висіюємо кукурудзу в лівому нижньому кутку нашої грядки. Ось тут. Так. Добре, тепер візьмемо насіння кавунів. Висіємо кавуни у верхньому правому кутку грядки. Перш за все, розгляньте, ось таке продовгувасте насіння мають кавуни. Отже, посіємо їх у правому верхньому кутку. Так. Далі візьмемо редис. Висіємо насіння редису під кавунами. Ось. Під кавунами. В нижньому правому кутку грядки, або ж, можна ще сказати, праворуч від кукурудзи або під кавунами. Візьмемо тепер моркву і посадимо моркву в єдиному куточку грядки, який залишився, у лівому верхньому кутку. Ось розгляньте насіння моркви. Найдрібніше таке маленьке насіннячко. Посіємо його на нашій умовній грядочці над кукурудзою чи ліворуч від кавунів. Що ж у нас залишилося? Залишилися у нас буряки. Де ж ми їх посадимо? Висіємо ми насіння буряків посередині нашої грядки. Давайте перш за все розглянемо насіння буряка. Ось воно таке. Погляньте. Кругле.
Для того, щоб висіяти насіння буряка, ми скористаємося умовною міркою. Ось у мене є така ємність. І візьмемо відеречко, висипемо сюди все насіння буряка. Так. Для чого ми скористаємося цією ємністю? Буряка нам треба багато, адже він дуже корисний. Для того, щоб ми знали, що якщо ми посіємо мало насіння, то потім ми восени можемо не отримати врожаю. А якщо посадимо дуже багато, то тоді буряк буде заважати рости і моркві, і редису, і кукурудзі, і кавунам. Отже, набираємо ємність повністю, однаково, ось так, до краю, і починаємо висівати. Так. Одна ємність, так. Для того, щоб їх порахувати, скористаємося гудзиками. Будемо кожну ємність відміряти одним гудзиком. А потім в кінці порахуємо. Так, набираємо повну до краю і ще одну ємність. Так, відміряємо поруч. Так, знову позначаємо гудзиком. Так. Ось. І ще одна ємність. Так. Мірка наша ще одна. Беремо ще один гудзик. І давайте, щоб зовсім уже до краю дойти нашої грядки умовної, набираємо ще одну повну ємність і висіваємо поруч ось тут і відміряємо ще одним гудзиком. Давайте всі разом порахуємо, скільки умовних мірок ми використали для того, щоб висіяти наші бурячки. 1, 2, 3, 4. Давайте пригадаємо ще раз, що ж ми з вами і де висіяли на нашій умовній грядці. В лівому нижньому кутку ми висіяли кукурудзу. Над кукурудзою у верхньому лівому кутку ми висіяли моркву. Праворуч від моркви у верхньому правому куті ми висіяли кавуни, а внизу, праворуч від кукурудзи, в нижньому правому куті ми висіяли редис. А посередині ми все засіяли чим? Буряками.
Малята, а для того, щоб наші рослини росли, давайте пригадаємо, які ж потрібні умови для їх росту. Вірно, це ґрунт, світло, тепло, вода, повітря, а ще людська праця. Адже не дарма кажуть, без труда не буде і плода. На цьому, малята, наше заняття підійшло до завершення. Сподіваюся, вам сьогодні на ньому сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!